Їдемо ми з села. Трошки позбирали малини, ще мало що не докосили, але так вже замучилися, голова болить, сонце жарить. Файно сьогодні цілий день. У нас приблизно така картина. Впереді ящики, ззаді дрова, оприскувач. Нарізали трошки верби, хоча верба то не дрова, ну, але дармове то дрова. <laughs> От. Маленько, так, зараз, дасть Бог, здамо пару рублів, буде сімейний бюджет. От. Ну, дорога Кременець — Шумськ, Шумськ — Кременець. Леня сидить на качанові Васі. Правда? А где мои 16 лет? На большом каретном, да?
Ти на дорогу дивись, бо не буде ні дров, ні ящиків.
Не-не-не-не-не-не. Васю. Я то на дорогу дивлюся, руля то пускаю, як вас знімаю.
А?
Кажу, я то на дорогу дивлюся, але руля пускаю, коли вас знімаю. О. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Поздавалася дорога, аби тільки де піддона не чвиркнути ще на ті пузирі. Тернопіль — Острог поїхав автобус. Не видно. Пасіка стоїть там за кущами. Десь вивіз пасіку, бачив, вроді би там гречка посіяна. Сьогодні за цілий день в селі світло було тільки пару годин. Накачали зовсім мало. Зовсім мало води накачали в бочку. Треба буде взяти генератора. Будемо ще генератором пробувати. Звісно, дорога розкіш, ну що зробиш. Проїхали Чугалі.
Вам обчислено 10 гривень. 781 бал.
Хлопці ніби на полі наробилися, вже ледь язиками обертали. Тільки додому їхати, вже давайте. Вже на вухах по дворі ходили. Я то вже ледь, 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 ледь.
Так завжди.
Не, не, не. О. Думаю, як би то хоче добратися до ліжка. Поїдемо сьогодні на став, покупаємося? Ей!
А?
На став поїдемо?
Да.
Ні.
Да.
Я не їду, я не хочу.
А де ти в одне місце, знаєш, то я хочу, я не хочу, бо або один за всіх, всі за одного, кажуть москалі.
Ну їдьте.
Не їдьте, ну то значить, значить тебе загрузимо.
А їсти хто готувати буде? Я вночі собирати не буду собирати.
Зараз будеш їсти готувати, що вже не поїдемо, то побачимо. Вон. Стара дорога на Кременець. Треба трошки скинути газ, щоб хлопців не засипало малиною на повороті. От колись стара дорога за Стара Гороха була ото прямо на Кременець. Біля села Чоголів. А вон, дивіться, теж, ай, паршиво видно. Тут все малинники, малинники, не видно, малинники. Я ще познімаю до знака Кременець. Вже тоді буду вже двома руками триматися за руля.
Ще те, що в мене iPhone 6. Прикинь. За те, що я не спів.
Фури везуть на Мікоген солому. Ото є в нас така фірма. Тихо там! Ліфтьори. Бачите, все солома, солома, бачите? То Мікоген, зараз воно вже якесь інакше, його міняють ті назви постійно. Ну, коротше говоря, з гімна гроші роблять. Оце скополюють солому, вимішують її з курячим говном, засівають міцелій і продають. Така фірма тут у нас. Солому всю скопляють, я не знаю, в радіусі кілометрів, певне, з 50, як не більше. Все, бувайте здоровенькі, заїхали ми вже в Кременець. По ліву руку Бунівка, по праву руку Кременець. Все, треба триматися за руля.